Radio UA Chicago.
Сьогодні в блоці про ситуацію на фронті, зустріч Зеленського з депутатами, реакцію ЄС на загрозу з боку Росії та резонансні повідомлення про мирний план Трампа.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася 1371 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Загалом від початку цієї доби відбулося 161 бойове зіткнення. Росіяни здійснили 39 авіаударів, скинувши понад 80 керованих бомб, застосували понад 2000 дронів камікадзе і провели більше 3000 обстрілів по позиціях сил оборони та мирних містах.
Зустріч президента Зеленського із фракцією «Слуга народу» завершилася без гучних кадрових рішень. За інформацією депутатів, президент не планує звільняти Андрія Єрмака і навпаки готуватиметься до контратаки на всіх, хто пов'язаний зі справою щодо корупції в енергетиці, так званим Міндічгейтом. Зеленський подякував депутатам за роботу в умовах воєнного часу та наголосив, що головне – ефективна співпраця парламенту й уряду, щоб зберегти підтримку США та партнерів, а також забезпечити армію всім необхідним. Президент підкреслив, що дипломатія та оборона мають працювати синхронно, адже обидві сфери захищають українську державність.
Європейський Союз готується до можливого загострення з боку Росії. Відомо, що ЄС запускає так званий військовий Шенген – систему пришвидшеного перекидання військ та техніки всередині Євросоюзу. Зараз оформлення таких приміщень займає від 10 до 45 днів. Нові правила повинні скоротити цей час до 3 днів, а в кризових ситуаціях до 6 годин. Крім того, ЄС планує розширити ці коридори мобільності і на територію України, щоб пришвидшити логістику та реагування на загрози.
Мирний план Трампа щодо України викликав хвилю реакцій у США та світі. NBC News повідомляє, що президент США схвалив попередній варіант документа, який американські чиновники розробляли разом із російським спецпосланцем та окремими українськими представниками. Втім, українська сторона, за словами журналістів, не брала участі в обговоренні деталей, її лише поінформували про загальну концепцію.
У Києві підтвердили, що проект мирного плану було офіційно передано президенту України. В Офісі президента зазначають, документ може активізувати дипломатію. Аксіос пише, що Зеленський на зустрічі із міністром армії США Деном Дрісколом заявив про готовність до переговорів щодо цього плану. Очікується, що обговорення із Білим домом стартує вже найближчими днями. Там наголошують, документ живий і може змінюватися з урахуванням позицій України.
Проте в Конгресі США справжній шок. За повідомленнями The Hill, законодавці дізналися про мирний план із медіа і назвали його проросійським. Особливе обурення викликало пункт, за яким Донбас може бути переданий Росії в оренду. Така версія також фігурує в матеріалі The Telegraph. Багато конгресменів заявляють, що документ не враховує українські інтереси і суперечить заявленій політиці США.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора автодилерської Dart Motors. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.